Пігулка кайфу. На Прикарпатті накрили черговий наркоканал субітексу. Його організували двоє івано-франківців. Вони наркотики діставали, вони ж їх продавали.
Проводиться перевірка по інформації, як і яким чином попадали дані препарати на територію держави. А сам збут проходив на території міста Івано-Франківська особам, які вживають наркотичні засоби.
Серед клієнтів наркоторговців здебільшого були перевірені, себто наркозалежні люди.
Вони займалися збутом як в транспортних засобах, на дискотеках, в жилих будинках. Територія не мала значення для них.
У їх асортименті лише синтетичні наркотики, таблетки субітексу та амфетамін. Вони приносили наркоторговцям чималий дохід. Приміром, за 50 таблеток 15 тисяч гривень. І це під час контрольної закупки. Після неї обох одразу й затримали.
Твоє? Твоє?
Затриманим до 30 років. Один з них уже притягувався до кримінальної відповідальності.
Притягувався?
За вживання.
За зберігання?
Вживання.
Ну, за вживання немає відповідальності. За зберігання. Коли це було?
В 11-му, здається, чи в
У 2011-му? У 2012 році, так?
Тепер її не уникнути й другому затриманому. Обом загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.